Скільки зараз інвестувати в акції Apple, якщо ви хочете подати у відставку через 10, 20 або 30 років? Apple Investment, чи варто йому надіти яблуко на ранню пенсію? Ідея ранньої пенсії приваблює багатьох. Ми мріємо про свободу, можливість робити те, що ми любимо, подорожуємо, проводимо час з родиною. І, звичайно, ми шукаємо способи прискорити цей процес. Інвестиції – один з найпопулярніших інструментів для досягнення фінансової незалежності. І останнім часом акції Apple цікавлялися особливо активно. Але чи варто йому надіти яблуко для ранньої пенсії? Давайте розберемося. Як фінансовий консультант, я часто стикаюся з питанням, скільки інвестувати в Apple вийти на пенсію після 10, 20 або 30 років. І це чудове питання, яке вимагає продуманої відповіді. Так, історичні дані Apple вражають. За останнє десятиліття компанія продемонструвала середньорічний темп зростання 25, 21 і понад 20 років, аж 28,6%. Це суттєво перевищує показники широкого ринку, представленого S&P 500 індекс. Але покладатися виключно на минуле – це небезпечна стратегія. Чому ви не можете сліпо повірити в історичні дані? Ринок – це живий організм, який постійно змінюється під впливом багатьох факторів. Економічна ситуація, технологічні інновації, політичні ризики, дії конкурентів – все це може вплинути на вартість акцій. Те, що працювало вчора, може не працювати сьогодні. І я хотів би підкреслити, минулі результати ніколи не гарантують майбутнього. Я пам'ятаю випадок, коли один з моїх клієнтів, натхнений вражаючою прибутковістю Apple, вирішив вкласти майже всі свої заощадження. Він був впевнений, що компанія буде продовжувати рости і дозволить йому вийти на пенсію достроково. Але ринок непередбачуваний. І коли Apple акції почали знижуватися, він опинився у важкій ситуації. Цей випадок став для мене чітким уроком про важливість диверсифікації портфеля. Реалістичні розрахунки, скільки потрібно інвестувати. Давайте спробуємо розібратися, скільки потрібно інвестувати в акцію Apple, щоб досягти бажаної суми на певний період. Звичайно, це лише приблизні розрахунки на основі припущення про постійне зростання на 25% на рік. Вихід на пенсію через 10 років із сумою 1 мільйон доларів потрібно буде інвестувати близько 88 480 доларів.
Вихід на пенсію через 20 років із сумою 1 мільйон доларів потрібно буде інвестувати близько 7829 доларів США. Вихід на пенсію через 30 років із сумою 1 мільйон доларів потрібно лише близько 693 доларів. Ці цифри, звичайно, виглядають привабливо. Але не забувайте про ризики. Якщо Apple не може підтримувати такі високі темпи зростання, вам потрібно буде інвестувати набагато більше. Альтернативний сценарій – більш консервативний підхід. Що, якщо ми припустимо, що Apple зросте зі швидкістю, порівнянною з S&P 500 індекс, тобто приблизно 8,61% на рік? У цьому випадку вам знадобиться набагато більше грошей. Вихід на пенсію через 10 років із сумою 1 мільйон доларів потрібно буде інвестувати близько 426 619 доларів США. Вихід на пенсію через 20 років із сумою 1 мільйон доларів потрібно буде інвестувати близько 182 тисячі 4 долара США. Вихід на пенсію через 30 років із сумою 1 мільйон доларів це займе близько 77 646 доларів США. Як бачите, різниця в сумах величезна. Це чітко демонструє, наскільки важливим є вибір інвестиційної стратегії. Ризики, які не можна ігнорувати. Перш ніж інвестувати свої гроші в акції Apple, важливо враховувати ряд ризиків. Високий бал за поточною ціною доходом 35,52 Apple не виглядає як очевидна вигідна транзакція. Це може означати, що компанія не має великого місця для зростання. Змагання. Apple стикається з жорсткою конкуренцією інших технологічних гігантів. Тарифи. Вплив торговельних тарифів на прибуток Apple також є фактором ризику. Залежність від інновацій. Успіх Apple безпосередньо залежить від його здатності до інновацій. Якщо компанія не може розробити нові товари та послуги, її зростання може сповільнитись. Відставання в галузі ШАІ. Apple відстає від деяких конкурентів у галузі штучного інтелекту, що може негативно вплинути на його перспективи. Моя порада – диверсифікуйте свій портфель. Я настійно рекомендую не ставити всі яйця в один кошик. Диверсифікація є ключовим принципом розумних інвестицій. Замість того, щоб інвестувати всі свої гроші в акції Apple, розгляньте можливість розподілу капіталу між різними активами, такими як індексні кошти. Вони забезпечують широку диверсифікацію та дозволяють брати участь у зростанні всього ринку.
Бонди. Вони вважаються більш консервативними активами і можуть допомогти зменшити загальний ризик портфеля. Нерухомість. Інвестиції в нерухомість можуть забезпечити стабільний дохід та захист від інфляції. Альтернативні інвестиції, до них відносяться хедж-фонди, приватний капітал та інші активи, які можуть забезпечити високу прибутковість, але пов'язані з підвищеним ризиком. Особистий досвід, як я допомагаю своїм клієнтам. Я працюю з широким колом клієнтів, від молодих фахівців до пенсіонерів. Моє завдання – допомогти їм досягти своїх фінансових цілей, враховуючи свої індивідуальні обставини та толерантність до ризику. Нещодавно я порадив молодого підприємця, який хотів вийти на пенсію якомога раніше. Він був дуже зацікавлений у акціях Apple, але я переконав його, що необхідно диверсифікувати його портфоліо. Ми розробили індивідуальну інвестиційну стратегію, яка включала акції Apple, індексні фонди, облігації та нерухомість. Висновок: розумний підхід до інвестицій. Інвестиції в промоцію Apple можуть бути частиною ранньої пенсійної стратегії, але це не повинно бути єдиним рішенням. Важливо враховувати ризики, диверсифікувати свій портфель та розробити індивідуальну інвестиційну стратегію, яка відповідає вашим фінансовим цілям та толерантності до ризику. Пам'ятайте, що інвестування – це тривалий процес. Не піддайтеся короткотерміновими коливаннями на ринку і дотримуйтесь вашої стратегії. І, найголовніше, не бійтеся шукати професійної допомоги. Фінансовий консультант може допомогти вам розробити індивідуальний план, який дозволить вам досягти своїх фінансових цілей. Зрештою, ключовим фактором до ранньої пенсії є розумний підхід до інвестицій та дисципліни. Не дозволяйте емоціям керувати своїми рішеннями. Дотримуйтесь своєї стратегії і вірте у свій план. І тоді ваша мрія про ранню пенсію, безумовно, стане реальністю.